Привіт! Подивіться на цей хліб. Гарний, правда? Недавно натрапила на цей рецепт і одразу захотіла його перевірити. Я навмисне не відходила від оригінального рецепту і в цілому він мене влаштував, але є один нюанс, який мене засмутив. У цьому відео я покажу вам цей рецепт, його недоліки і як їх усунути. Сьогодні будемо пекти хліб із пшеничного борошна із пшеничною закваскою. Борошно будемо брати тільки сильне. Беремо для цього сто дев'яносто п'ять мілілітрів води кімнатної температури і додаємо сімдесят п'ять грам закваски пшеничної. І розмішуємо. Тепер додаємо чотири грами солі і теж розмішуємо. Тепер будемо вкидати триста грам пшеничного сильного борошна. І розмішуємо все до однорідної маси. Тісто я змішала, не місила, просто щоб не було, все було однорідне, щоб не було муки, води. І на десять хвилин залишаю відпочити. десять хвилин пройшло. Тепер беремо тісто і вимішуємо рівно хвилину. Тісто промісила я одну хвилину. Таке воно у мене по консистенції таке. Я кладу його в змазану формочку олійкою і накриваю на тридцять хвилин, відпочиваю. Пройшло тридцять хвилин, тепер будемо тісто складати. Зволожую поверхню і буду розтягувати тісто. Стараємося як можна тоньше розтягти і складаємо конвертом. І складаємо зразу кульку.
Кладемо у формочку, накриваємо і шість годин при кімнатній температурі відпочиває. Пройшло шість годин, тепер будемо формувати хлібчик. Зараз я трошки підпилю стіл і буду викладати сюди тісто. Буду формувати хлібинку до середини, накриваю і потрошку буду скручувати, не дуже притискуючи. Тут защіпую і серединки защіпую. І все. І таку формую кульку і шовчиком доверху буду класти на розстойку. Трошки припилюю рисовою, рисовим борошном і кладу шовчиком доверху. Провіряю шовчик і трошки припилюю рисовим борошном. Півтори години стоїть при кімнатній температурі і на ніч в холодильник. Виняла заготовку з холодильника, тепер роблю надріз. Будемо пекти двадцять хвилин під кришкою при двісті тридцять градусів і тридцять хвилин без кришки. Хліб спікся, гарно підійшов. Загалом рецепт вдалий. Але є пару недоліків, які мене засмутили. Е, є тріщини на хлібові. І шкоринка, як вона, вона трошки товстіша, ніж звичайно. Якщо ви бачили мої відео попередні, там була тонесенька і хрустка. А тут вона хрустка, але набагато товща. Отже, які я висновки для себе зробила? Рисовим борошном я не буду користуватися, тому що воно дуже підсушує тісто і получаються такі тріщинки. І другий момент – випікати обов'язково з паром. Так наша скоринка буде набагато тонша і хрусткіша. В цілому рецепт дуже гарний, якщо ці недоліки прибираємо, то печіть, користуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!